Маріуполь, Бердянськ.
Що вже? Як за...
Коли вже заберуть, десь десять років одно і те ж кажуть. Ми будемо каву пити в Ялті і нічого.
А ви інформацію де берете?
Та як бере з ваших джерел, з українських?
З українських джерел? А ти де знаходишся?
Ну да. Та Подоляк що казав?
Хмельницький?
Ми будемо пити каву де? В Ялті.
Подоль... Слухай, Подоляк і всі, які інформацію доводять, це інформація доводять виключно до ворога.
А, до ворога. А десять років чому вже не можете?
Так, так. А ворог виключно інформацію доносить до нас, тобто для нас, для нас.
А.
А ми для них.
М. А.
А якщо ти хочеш володіти якоюсь іншою інформацією, тобі потрібно цю інформацію з інших джерел брати.
Я зрозумів. А. Ой, слухайте, так же це тяжко чути.
А нащо ти слухай?
Десять років одне і те ж.
На, навіщо?
Бачиш ти це телебачення ваше українське? Перемога, перемога, контраступ, контраступ.
Так, звісно, що так.
Де вони це все? Де ці контраступа?
Звісно, вони так Так, вони так будуть говорити постійно. І росіяни теж так говорять, що в них постійно перемога, що в них постійно
Слухайте, ну слухайте, ну, ну добре, давайте я вас почую.
від джерел до джерел.
Слухайте, ну Мелітополя немає, Бердянська немає.
Так.
Ну, Бердянська немає, Мелітополя немає. Вже дорога відкрита, сухопутна.
Чому немає? Чому немає?
А що? Ну, сухопутна дорога через, через Джанкой, через Мелітополь, через Маріуполь і на Ростов.
Є, і, і є Мелітополь, є Бердянськ. Все є.
Дуже файна дорога, я туди, я туди їжджу.
Все є. Все є. Все є, не переживай.
Ну, що є?
А що то в тебе за такий дивний акцент?
Який дивний акцент?
Ну таке враження, що ти десь з книжки говориш.
Де я?
Ну. Чому в тебе такий дивний акцент?
Який? Такий, як і в тебе.
Ні, ну я так точно не розмовляю, як ти. Бо тому що у мене такої книжечки не було прочитати українську мову. Я розмовляю так, як...
А я, я з Західної України.
<laughs>
Я ж вам казав, що я Хмельницька.
Добре, вуйко. Добре, вуйко. Е, вашу лапшу я вже розпізнав десь на, на першій хвилині. Тому, тому, бо тому що я служив і працював в певному підрозділі.
Чому?
І вчився. Так що пиздьош ваша, де там зараз знаходиться? Ваша сама пиздьош? Ваше тіло.
Я зараз знаходжуся у Криму, місто Джанкой,
Угу. А сам ти звідки родом?
Хмельницька область, Віньківці.
Як? Як? Вільхівці?
Віньківці.
Віньківці, ясно, ясно. Зрозумів.
А, а як раніше називався Хмельницький?
І, і що, і що, і, і що, і що передати, і що передати е, твоїм е, насильникам?
Як раніше Хмельницький називався?
Яку, ну, яке там побажання?
Побажання, щоб ви замирилися з Росією, сіли, випили по чарці горілки, салом закусили. Яке побажання ще може бути?
Угу, угу, угу. А ти не є йобнутий?
Чому так?
Бо тому що йобнутий буде тільки пити з насильником. Так що, е, якщо тобі, якщо, якщо, якщо тобі зі сход...
Послушай меня внимательно. Вот можешь меня выслушать одну минуту? Мы ваши кладбища, ваши кладбища, на ваших кладбищах, я их выровняю, полностью забетонирую и поставлю там, поставлю там развлекательные центры.
Якщо, якщо, якщо тобі...
Мы будем плясать на ваших костях бендеровских.
А що з тобою трапилось?
Я с улыбкою веселой, я с улыбкою веселой буду жить в ваши села, свои родные.
А що з тобою? А що з тобою таке трапилось? А що з тобою?
Я ж тобі казав, що
А що з тобою трапилось? А, боярка, боярка. Так, якщо тобі надув, якщо тобі надув східний вітерець, це твої проблеми.
горівка. Слухай, якщо в тебе тямки в голові немає, то що тобі казати? В тебе нема городів, Бердянська немає, Маріуполя немає, Мелітополя немає, Генічеська немає, Крима немає?
Це, це твої. Є. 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 Все є.
Де воно все в тебе? Де?
Все є, все є, все є. Є.
Є в тебе, да. Ти сам, ти сам все знаєш.
Як, як один, як один, як один е, говорив, е, зараз е, мені до нього повага.
Тобі в голові, шляпки немає в голові, зрозумів чи ні?
Як один говорив, повага, побачим, побачим.
Що ти там вже десять років бачиш?
Побачим, побачим.
Ти бачив вже, як пес сучку кульбачив, то ти це бачив.
Побачим, побачим, як один говорив. Ну то що?
Кого ти там побачив?
То що?
Зброї нема, гроші нема, ні хліба, ні олії, та й на хуй нема надії.
Все. От. Все. Все досить. Все досить.
Хуй цокорить, пизда квокче, пиздуй звідси, хлопче.
Все. Соси хуй у карлика і буде все добре. Так,
Ти вже від Зеленського
так що слава в Україні, героям слава! І надіюсь, що воно у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році більше кашляти не буде. І не кашляти, і не дихати. Ми Україна, ми сильні і ми переможемо. Слава Україні!